Привіт, я буду робити собі чай і поговоримо з вами про кар'єру. Я ж тут нещодавно зрозуміла, що коли робиш відео, треба уявляти, що хтось прийшов до тебе в гості, і от ти хочеш цій людині допомогти. І от начебто мене спитали, якби, не знаю, ти прийшов або прийшла до мене в гості, і такий: Каріна, от що є, що могло б пришвидшити мою кар'єру? І я думаю, ну з чого б ми почали? Ми б почали б з чаю, правильно? <laughs> Ну, тому що якось це не гостинно одразу починати там. А, я працюю в ІТ стільки-то років, я така молодець, ла-ла-ла. Давайте почнемо з чаю. Мені здається, так буде більш життєво та реалістично, а нас же ж цікавить relatable контент, правильно? Всім привіт, я Каріна Алєксєєнко, і це Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Поки я роблю чай, він тут в мене, бачите, чайничок вже готується. Я взагалі сьогодні хотіла, ну, хотіла і буду записувати наступний модуль нашого безкоштовного курсу для ай ті project менеджерів, але поки я сиділа там, трошечки працювала над своїм вступним словом, я зрозуміла, що хочу записати ще одне відео, <laughs> тому що я робила таку невелику ретроспективу стосовно того, що мені насправді в кар'єрі допомогло, а я працюю в ІТ з дві тисячі п'ятнадцятого року, і тому ми зараз швиденько про це поговоримо. Зараз чайник докипить, і ми починаємо. Я вирішила, що я буду стояти, буду так вам <laughs> розповідати. Перше, про що я насправді шкодую, я цього не зробила, але розумію, що мені було б значно простіше, особливо в перший рік мого життя в ай ті, це знайти наставника. Наставник – це дорого зазвичай. І, до речі, наставник і просто подружка, яка вам щось розповідає за безкоштовно, це різні речі. Професійно, якщо людина виконує функцію наставника за те, для тебе за гроші, вона там розробляє тобі навчальний план, робить всякі там специфічні навчальні матеріали під тебе. Ну, коротше, це супер індивідуальний підхід, саме тому це зазвичай дорожче, особливо там досвідчений наставник буде вам дорожче, ніж, ну, типовий курс в якоїсь там ай ті професії в ай ті-школі. Але це, якщо є в тебе фінансова можливість, звернись до наставника. Це дуже і дуже допомагає, особливо коли ти на самому початку, і тобі потрібні практичні поради. Тобі потрібно провалідуватися швиденько, чи ти оце правильно зрозумів, чи неправильно, оце тобі почитати, чи оце почитати і так далі. І наставник може все це індивідуально під тебе зробити, побачити, що в тебе виходить, що ні. До речі, вся моя робота з наставництвом, це структура навчання, там наш навчальний план і так далі, навіть багато шаблонів, вони потім лягли в наші матеріали P M-марафону, який ми тепер викладаємо. І це і мені дуже сильно як наставнику допомогло, тому що ти, коли індивідуально працюєш, людина, яка в тебе на наставництві, постійно тобі показує, ти, ти коротше, по, по ній бачиш, по невербаліці, що так, оце щось складнувато, потрібно спростити, оце Там потрібно більше прикладів, отут щось важко заходить. І ти постійно покращуєш, покращуєш, покращуєш і саму програму, і навчальні матеріали. Тому це, до речі, наступний лайфхак, <laughs> про який я дуже рада, що я ним скористалася. Це бути наставником для когось, тобто стати ментором і взяти менті. І не потрібно чекати, коли ти станеш там супер-сіньором, пропрацюєш двадцять років і так далі. Уже коли ти мідл, наприклад, можна взяти собі джуна, тому що це капець як допомагає тобі структурувати твої знання. І ти бачиш по людині, наскільки в тебе виходить зрозуміло щось розповісти. Або ти щось розповідаєш і розумієш, що, певно, в, в тебе ще трошечки воно не структуровано, тому що людина, ну, ти бачиш, коротше, по ній, бо там вона сама тобі говорить, що, ну, якось складнувато ти пояснюєш. А у нас дефініція нашої компетенції, того, що ми в чомусь класно розбираємося, це коли ми можемо пояснити простими словами на різних рівнях абстракції. Тобто ти, ви можете абстрактно пояснити, можете навести деталізований приклад, аналогію, приклад із життя. Тобто ви прям, у вас якби три де знання е, по цій темі, і от тоді можна сказати, що ви в ній розібралися. Тому що якщо у вас просто класна пам'ять, і ви там зазубрили якусь частинку теорії, просто її повторюєте і ніяк не можете перефразувати з іншого боку на це подивитися, то, скоріш за все, ви поки що самі не до кінця, не, недостатньо розібралися. І бути для когось ментором дуже це тренує класно. І попрацювати з наставником також тренує. Чому взагалі наставництво і отакі якби сесії, коли ти не пасивно слухаєш, а коли ти, наприклад, один слухач, або там ти слухач із невеликої групи, як у нас, наприклад, на P M-марафоні, у нас невеликі групи, і тому там важко десь, знаєте, на гальорці заховатися. Така ситуація змушує тебе слухати дуже уважно, реагувати, тому що увага викладача, <laughs> там, твого наставника чи викладача от у вашій групі, вона, ну, сильно на вас сфокусована. Ви зазвичай там всі з камерами або отак от там, не знаю, в кафешці чи ще якось. І тобі нема де відключитися і слухати впівуха. І плюс це дає можливість, звісно, одразу викладачу швидко реагувати, тому що він бачить по тобі, що щось не засвоюється. І ви саме тому дуже інтенсивно проходите це навчання. Наступна порада, дякувати Богу, я це зробила, потрібно піти в терапію. До речі, є міф, що до психологів ходять люди, які там, не знаю, обов'язково там жутко травмовані, щось страшне сталося, і тоді ти йдеш до терапевта. Ні. Коротше, такий вираз, який дуже мені сильно подобається. Як ми робимо щось одне, так ми робимо все інше. От який в нас типово графік, який спорт ми обираємо, як ми готуємо, як ми, коротше, проживаємо це життя, зазвичай ми на певному рівні якби стандарту якості, відношення до себе, якихось паттернів, тенденцій, підходів ми робимо от одну сферу життя, так і всі інші сфери життя. Тобто, якщо ми десь звикли поспішати, приносити себе в жертву в якихось моментах і так далі, це буде переноситися на наше, на нашу кар'єру. І часто я помічала, що є таке упередження хибне, що ну так, я от такий, не знаю, неорганізований, там ще якийсь, ще якийсь, але я от молодець і класний професіонал. Воно так зазвичай не працює. Тому все, що тебе не влаштовує зараз в твоїй кар'єрі, не влаштовує в тому, як ти будуєш відносини, наприклад, з людьми, тому що кар'єра – це дуже сильно про відносини з людьми. Це і вміння довести свій поінт, делегувати, це про довіру, як тебе люди сприймають. Так? Ну, можна сказати, що люди, з якими ми взаємодіємо, ті, те оточення, в якому ми знаходимося, дуже часто є відображенням нас самих. Звісно, є моменти, які ми не обираємо, але часто, ну, компанія, куди нас все ж таки взяли на роботу, це певне відображення того, з ким в нас становився, як кажуть психологи, рапорт. Який роботодавець вирішив, що ми готові тебе обрати. Часто ми з нашим роботодавцем просто схожі по цінностях. Якщо наразі ти не можеш так сказати, що ти ну, абсолютно незадоволений тим, з яким роботодавцем в результаті ти працюєш, може бути так, таке, що ти поки що незрозуміло проявляєшся, наприклад, на співбесіді, не є собою. Наприклад, ти можеш намагатися сподобатися там усім і пропускаєш моменти на співбесіді, коли порушуються твої кордони. І починаєш тоді співпрацю в результаті з роботодавцем, з яким не потрібно було починати співпрацю. І це можна відловити в психотерапії. Плюс там, як ти вирішуєш якісь проблемні ситуації. Можливо, в тебе є блокер стосовно того, що там тобі важко делегувати. Це дуже психологічна насправді проблема. Вона не вирішується просто роками досвіду. Навчитися делегувати – це глибинна така психологічна історія. Навчитися заявляти про те, що ти хочеш взагалі від, від роботодавця. Розуміти, на що ти можеш претендувати, на що не можеш, як відстоювати свої кордони, потреби, не знаю, говорити про зарплату і так далі. Все це сильне відображення того, наскільки ми в контакті з собою розуміємо себе і як ми от уявляємо взаємодію в цьому корпоративному світі. Треба чаю випити. Розкажу приклад того, з чим мені допомогла терапія в плані роботи. Я набагато краще навчилася делегувати, тому що я сильно прям завдяки терапії зрозуміла, що в мене є упередження, що є якісь речі, які очевидні, і якщо людина цього не робить, то це означає, що людина погана. І я прям не могла повірити, що людина могла мене не зрозуміти. Розумієте, про що я кажу? Я настільки могла розізлитися на когось із колег, тому що я прям була впевнена в цей момент, що це не непорозуміння, а людина прям наді мною знущається. І коли ти на якомусь рівні <laughs> впевнений, що колега над тобою знущається, а не просто не зрозумів, дійсно не зрозумів, що, що ти там типу сказав, я не могла прям зхендлити свої емоції, і у мене було два випадки. Я була в такому стані після випадку на роботі, що я просто встала і пішла додому. Тому що я відчула, що в мене піднімається така злість, що я зараз, ну, або фізично кинуся на колегу, тому що я не могла повірити, що мене не зрозуміли. Я, я думала, що, ну, мене саботують і наді мною знущаються. Через цю емоцію я, я так не знала, куд-, ну, що з нею зробити, що я просто пішла з роботи, там написала, що там мені погано, пішла. Це один з випадків, який я принесла в терапію, ми почали розбирати, і мене терапевт провалідувала, сказала, що Каріна, ну, я можу абсолютно повірити, що вас просто колега не зрозумів. Давайте ви завтра ще раз прям так і спитаєте, там, чи була зрозуміла задача, і взагалі, як вона була трактована цією людиною. Я сильно сумнівалася, але думаю, ну окей, я спитаю, але ну там же ж очевидно, <laughs> що ну, людина просто вирішила не робити те, що я дуже чітко вказала і написала, і там типу все зробила, і потрібно було це просто зробити. Ну і що ви думаєте? Я приходжу на роботу, просто домовилася з собою, що це буде якби експеримент. І я, ну, задаю це питання, і людина така: ні, дивись, ти коли написала оце, я подумав, що потрібно зробити отак, тому що тра-та-та. І я прям бачила по всьому, як він говорить, що це не знущання, це дійсно, але мені б і в голову не прийшло. Він коли мені пояснив, як він <laughs> зрозумів це, я побачила цю точку зору, але в моїй картині світу її не було, допоки я не спитала людину прямо. І от щоб навчитися не придумувати собі, не робити оці якісь незрозумілі гіпотези, а просто вміти посунути его, знати, що не всі такі, як ти, і просто спокійно задати конкретне уточнююче питання. Якщо ви це вмієте вже, супер, вам це дуже допоможе в роботі з людьми. Але якщо ви цього не вмієте, цьому дуже важко навчитися самостійно. Тому що в моменти, коли це відбувається, і вам прям сильно здається, що людина спеціально щось з вами робить, ви не зможете діяти професійно. А чим більше ви хочете зростати в роботі, тим більш ви маєте вміти відділяти свої емоції, своє уявлення про світ, свої гіпотези, фантазії, тим більше там якісь упередження, від того, що По факту відбувається. З цим дуже важко розібратися самостійно. Тут потрібен професіонал, який буде вас валідувати, направляти і підсвічувати вам штуки, де у вас вже зашкалили емоції, і ви не можете думати раціонально, тому що ваші емоції взяли верх над вашим раціональним. Все, вімкнулося якесь упередження, як у мене було, мені потрібно було вийти з роботи. Прям вийти фізично, тому що, ну, я не могла схендлити свої емоції. Так це відбувається. І, до речі, просто замкнутися і мовчати – це теж не вирішення ситуації робочої. Ми, якщо ми хочемо діяти, особливо якщо ви займаєте керівну посаду або якщо хочете в майбутньому займати керівну посаду, вам абсолютно необхідно вміти вокально, тобто через слова, пояснювати, що ви думаєте, що ви відчуваєте, як ви хочете, щоб було зроблено, як хочете, щоб не було зроблено. Це дуже має бути доросла позиція, коли ви абсолютно контролюєте себе і якби не знущаєтесь при цьому над собою, а ви, ви дійсно розумієте, як люди взаємодіють між собою. Ви можете потім бачити, що в когось вімкнулася емоція якась, і це, наприклад, не про вас, і ви перестаєте ображатися. Там якісь слова перестають вас зачіпати. Тобто це дуже сильно допомагає, і, до речі, це потім допомагає не лише в кар'єрі, а й в інших стосунках також. Наступна порада: беріть задачі, які вас лякають. Я в цілому так аналізувала і зрозуміла, що на кожну роботу, на яку я аплаїлася, так, подавалася, виходячи з вимог, я підходила під вимоги, які ставив роботодавець, максимум на сімдесят відсотків. Тобто мені постійно чогось не вистачало для того, щоб навіть базово покривати те, що хоче роботодавець. І це, до речі, насправді абсолютно нормальний пошук роботи. Ви не, ви не маєте співпадати на всі сто, тим більше бути overqualified, так, коли ви ще більше вмієте, ніж те, що заявлено. Це може бути прикольно для роботодавця, ну, і вони, звісно, будуть так хотіти. Людина за невисокий чек, яка overqualified, супер клас. Але для вас набагато краще, якщо ти приходиш і ти десь в дефіциті знань, тобто тобі потрібно швидко навчатися, включатися і так далі. І особливо, якщо тобі до двадцяти п'яти, критично важливо заходити на посади і потім вже знаходячись якби на роботі, постійно себе челенджити задачами, які тобі поки що страшно робити. Тому що це єдине, як ми якби кратно зростаємо в навичках. Одне діло почитати, наприклад, як управляти fix price проектом, інше діло пройти навчання десь теоретично, інше діло пройти навчання в групі, де багато людей вам розкажуть, як працювати на fix price проектах. І абсолютно інша історія, якщо в тебе в досвіді було декілька проєктів на fix price, і ти сам зіткнувся з челенджами, з тим, яку документацію потрібно вести, як е, поводитися з командою і так далі, і так далі. Ну, у мене приклад з проджект-менеджерського, так, життя, але це, я думаю, аналогію можна м, в будь-якій професії. І я не хочу говорити там про зону комфорту чи щось ще таке. Мені здається, що це не настільки зрозуміло, як е, от коли ти прям шукаєш, а де задача, яка мене поки що лякає. Використовуйте це, наполягайте на тому, щоб вам дозволили цю задачу взяти. Чому я кажу наполягайте? Тому що дуже часто, на жаль, особливо якщо ваш менеджер не сильно досвідчена людина в менеджменті, роботодавець, менеджер, вони тяжіють до того, щоб давати людині задачу, яку вона точно зробить хорошо, ну, щоб менше ризику було. Але людину це не розвиває. І це неправильно, насправді, управлінське рішення. Тому проактивно на це впливай. Старайся попроситися, домовитися, щоб все ж таки тебе, тебе взяли, хтось там, не знаю, посупервізив, чи ти повністю береш на себе відповідальність, і, ну, якщо щось, щось там не сталося, от і будеш якраз навчатися в моменті. За рік вже такої роботи ти кратно зростеш в своїх знаннях і практичних навичках, будеш впевнений і, скоріш за все, в рази більше вже заробляти. Наступне буде релевантно для всіх digital професій, ай ті, не ай ті, от, коротше, ви людина, яка працює за компом. Дуже важливо знайти собі хобі, не про інтернет бажано. Тобто не відеогейми якісь, не ще якась ця історія. Щось абсолютно контрастне для психіки, ніж сидіння за компом. Це або якийсь активний спорт, або десь, де ми щось робимо руками, щось створюємо. Наприклад, те, як це, театральні гуртки, де потрібно тілом щось там показувати, там якісь емоції проживати. Коротше, чому це настільки важливо? Тому що оця робота, вона специфічно впливає і негативно впливає, сидіння за компом в довгій перспективі на нашу психіку, на нашу нервову систему і на наше тіло. Важливо, щоб спорт, якщо ви хочете, щоб це хобі було спортом, дійсно допомагало розвантажити мозок. Тому що я декілька років комбінувала роботу в ай ті і силові тренування, і зараз в ретроспективі розумію, що краще було б все ж таки поєднувати, для мене, наприклад, поєднувати це з пілатесом, з йогою, щось, що буде заспокоювати мене.
Силові тренування, вони розганяють тестостерон і всяке таке. Плюс, мені здається, я там спину травмувала, я не можу цього... Ну, коротше, в мене травмована спина, але просто лікар не може мені точно сказати, чому і скільки це років вже воно почало проявлятися от в, в цьому році. Мій point в тому, що тобі потрібно знати, чітко розуміти, що оця робота має чимось компенсуватися щоденно в твоєму житті. Має бути час, коли ти не просто не біля компа, а там, наприклад, знаєте, як цей мем, що я <laughs> реворджу себе, дивлячись у великий екран, після того, як я сидів за середнім екраном, а потім ввечері я заспокою себе маленьким екраном. Ну, розумієте, так наше сучасне життя. Оцього не можна робити. Десь має бути час, коли ми робимо щось абсолютно інше для нашої психіки, щоб розвантажуватись щоденно, тому що інакше в довгій перспективі це впливає на всі сфери нашого організму. І на завершення для айтішників: майте план на вихід з ай ті. Зараз це для когось дивно прозвучить. Дивіться, дуже часто ай ті-спеціалісти починають свою роботу в ай ті заради грошей, так? Заради того, щоб вирішити своє якесь нагальне питання, позакривати, не знаю, якісь базові потреби. Там вам може не вистачати банально на нормальне харчування, на оренду житла, на купівлю житла, на якісь історії. В ай ті дійсно ми можемо це закрити доволі швидко, якщо ви все правильно робите, ви починаєте порівняно з багатьма професіями, в Україні особливо, заробляти доволі добре. Але ай ті – це дуже специфічна, як я вже сказала, виснажлива така для психіки сфера. Більшість спеціалістів в ай ті, це те, що я помічала, помітила якийсь момент за собою і по своїх колегах. Ти відчуваєш, що щось не так, але не розумієш, що. Я вважаю, що в ай ті не можна працювати е, все життя на типових посадах. Там, не знаю, все життя попрацювати просто проектним менеджером. Все життя попрацювати просто розробником, просто тестувальником. Це виснажливо, ну, це навантажена робота, і тобі потрібно або стати якимось лідом, який навчає, або піти в топ-менеджмент, який більше там overview над проектами має, або там над компанією, піти в product ownerство і допомагати бізнесу. Навіть не тому, що для розвитку, а тому, що е, оця робота, вона з якогось моменту стає для тебе занадто монотонною і вже просто зростання в зарплаті не допомагає. Тобто тобі потрібно якось ще навчитися монетизувати свої знання. Я собі планувала, що я стану або product owner ом в майбутньому, тому що мене завжди цікаво бізнес, або я піду в консалтинг, навчання і всяке таке, тому що це те, від чого я кайфую. І от що тут можна зробити? Потрібно знати про себе, як потенційно ще ти можеш монетизувати свої знання, які ти отримуєш в ай ті, і таким чином ти будеш знати, На що потім звертати увагу? Я через те, що я мала кар'єрний план, я знала, що мені потрібно багато займатися менторством, тому що я, скоріш за все, піду в якийсь момент саме в консалтинг. Мій point в тому, що потрібно це забрати в зону свого фокусу і зрозуміти, що, скоріш за все, тобі буде дуже важко, наприклад, бути просто проєктним менеджером наступні, я не знаю, тридцять років. Буде дуже важко. Навіть якщо, я не знаю, ти в рази зростеш в зарплаті, сама оця робота, ця роль, вона доволі описана, як і інші ролі в команді розробки, якщо так подумати, правильно? Ці ролі доволі описані. Ти, скоріш за все, знаєш, як ти будеш працювати, ну, ще через десять років. І про оцей план, про умовний вихід з ай ті, ну, це я так якби перебільшую, так, але не обов'язково там, <laughs> не знаю, ставати фермером, але я думаю, що тут зрозумів мій point, так? Мати оцей план глобального розвитку, тому що інакше можна фоново так непомітно для себе вигоріти. І часто я бачила, що тоді спеціалісти йдуть просто в нікуди, роблять паузу, не знаходять себе і повертаються назад. І так цикл може повторюватися. І от щоб такого не було, потрібно глибше зрозуміти, ким я хочу стати, коли виросту. Добре? <laughs> Я сподіваюся, що було корисно і цікаво. Побачимось в наступних відео. Пока-пока.